Ремонт вулиці Михайлівської почали із заміни тепломережі. Дорогу частково розрили та наштовхнулись на порив. Після того, як працівники водоканалу усунуть проблему, обіцяли одразу продовжити роботу. Наразі частково перерити перехрестя Святошинського та частина Михайлівської. Далі роботи продовжити на провулку Скорульського.
Мережа вже пролежала більше двох десятків років. От. Частина мережі зовсім пролежала за тридцять років. От. І вже настав час, що її необхідно для того, щоб стабільно подавати тепло, а не відключати. Ми ж морози від... вимушені були відключати велику кількість споживачів для того, щоб усунути витоки. Коли заміна произведеться, то поверхня е, труби захищена як від е, теплоізоляція, так і гідроізоляція. І в результаті це буде краще подача тепла і бережливіша подача тепла на той район, в сторону, як я сказав, вже театральної вулиці.
За словами Валерія Бужинського, нові труби прослужать більше двадцяти років. Хоч умови роботи і специфічні, адже вулиця пішохідна і перерити одразу всі ділянки неможливо, поступово ремонт завершиться вже незабаром.
Якщо буде все добре, ну я думаю, чи десь ще неділі дві.
Проїзд на Михайлівській частково заблоковано. Натомість поруч з Михайлівською на перехресті вулиці Щорса та Київської ремонт асфальтобетонного покриття завершено, рух транспорту поновлено.